Дозволь мені дуже швидко зробити припущення про тебе. Щось мені підказує, що ти думаєш, що десь через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років ти зможеш заробити купу грошей, і тоді, як результат цього, ти станеш щасливим. І знаєш, я не є цьому винятком, але після перегляду сотень інтерв'ю, подкастів, прочитання твітів, блогів, книг, мемуарів успішних підприємців та бізнесменів, я почав помічати за ці останні три з половиною роки такий цікавий патерн. Це той факт, що переважна більшість цих людей, вони не є щасливими. Вони знаходять себе в позиції, де вони останні дві декади просто заривалися у роботі носом, не спали, забивали болт на своє здоров'я, небагато часу проводили зі своїми рідними та родиною і досягли неймовірних висот в якійсь одній справі. Вони заробили мільйони, в деяких випадках мільярди доларів. Але той момент, коли вони дивляться з цього Евересту успіху, цих досягнень, статусу вниз і озираються на їхнє минуле, вони розуміють, що, по-перше, успіх не приніс щастя, тому що щастя і бути щасливим – це є навичка, яку ми чомусь аутсорсимо на наші досягнення, на ту цифру, яку ти бачиш на своєму банківському рахунку. І це є дуже великою помилкою, адже ось ці люди, забравшися на цю вершину, як я вже і сказав, вони починають шукати відповідь, а чому так трапилось? Чому я досі нещасливий? І хоча я абсолютно не можу там розкидуватися ось цими заголовками по типу, що я заробив мільйон доларів у чотирнадцять років на дропшипінгу або на ей ай-автоматизаціях. Тим не менш, у свої двадцять один я вважаю, що мій дохід і мої, мій фінансовий стан, вони є вище точно середнього у моїй віковій групі. Я ж ніяк не сиджу на золотих горах, але мені вистачає на дуже комфортне життя. Я можу допомогти своєму оточенню, батькам у випадку, якщо трапляється якась скрутна ситуація, без того, щоб перейматися, що мій бюджет візьме на себе удар або якось постраждає від цього. І це мені дозволяє мати такий спокій на душі. І ось маючи якийсь відносно фінансовий успіх в такому молодому віці, плюс активно споживаючи контент на західному Ютубі і взагалі інфопросторі, мені все більше вселяється в голову думка про те, що більше грошей – це не відповідь на всі твої запитання та на твої проблеми, так само, як і більше успіху, тому що Давай відверто, успіх і гроші, принаймні в нашому суспільстві, вони йдуть пліч-опліч. Так, більше грошей в моєму випадку можуть купити ще більше свободи. В твоєму випадку, якщо ти досі не заробляєш на своє комфортне життя, то вони просто вирішать твої фінансові проблеми. Я хочу підкреслити фінансові проблеми, тому що не всі вони підпадають під цю категорію. Я веду до того, що останнім часом все більше і більше задумуюся над тим, чому наша людська психологія, психіка працює таким чином, що ми жертвуємо тим, чого ми справді хочемо, що є щастям, заради того, що в теорії нас повинно туди привести, тобто успіх. І ось дивлячись на кейси цих відомих, успішних мультимільйонерів, мільярдерів, задаєшся питанням, якщо ми робимо себе нещасними, прагнучи до успіху, то чому б не скоротити цей шлях і не зайнятися тим, що робить тебе щасливим вже зараз, поки ти прагнеш до фінансової свободи. Тому що я не буду тут сидіти і казати, та ні, ну гроші це від диявола, взагалі можна жити собі на тисячу гривень в місяць. Це дурниці. Але просто я якби записую це відео, по суті, для самого себе, щоб сказати, що не варто відкладати оце стан щастя на потім з надією те, що більше грошей вони принесуть тобі її. Ні. Потрібно так мати якусь місію в цьому світі, займатися роботою, яка тобі подобається, але при цьому не при-, придушувати свої пристрасті та ті активності, які роблять тебе живим, які викликають оце відчуття життя. Що, якщо просто кожен день добре виконувати свою роботу, працювати по декілька годин над своїм сайт-проектом, який наближує тебе до твого ідеального майбутнього, зосереджуватися на тому, що робить тебе здоровим, при цьому кайфувати від життя, навчати себе цій навичці бути щасливим, будувати свій день таким чином, щоб ти міг знаходити ці моменти, коли у тебе є вільний час на себе, на глибокі роздуми, на те, щоб просто подивитися на навколишній світ і приділити увагу якимось деталям, які ти, напевно, не помічаєш вже роками. Цілком можливо, що бути в змозі сформувати своє визначення поняття успіху та прямувати до неї, поки ти кайфуєш від життя, це і є сенс. Але насправді хуй його знає. Якщо тобі зайшла ця тема, тобі сто відсотків сподобається ось це відео, яке називається Love Yours. Це мій улюблений коротенький фільм на цьому каналі. А ми побачимося вже зовсім скоро.